Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на шоу «Неймовірні дуети», четвертий випуск. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, хто ж з учасників сподобався вам. Отже, учасник номер один – це POZDNIAKOV. До речі, в цьому випуску наставниками були гурт TVORCHI. Отже, POZDNIAKOV – це хлопчина з Ірпіня, який, до речі, народився він в Полтавській області, зараз живе в Ірпіні, який сам записує свої треки та й в Тіктоці там набрав п'ятдесят тисяч переглядів, як він каже. І цей трек теж його. А, давайте ж слухати, що з цього вийшло.
Кораблі море.
Одразу, що хочу відмітити, мені не вистачає голосу. В плані, ну, оці сінти, вони вже його забивають, і він десь так, знаєте, як, як, бек, як бек-вокал. І от, до речі, тут е, є бек-вокал, і він, ну, перебиває е, арти увагу. Е, таке буде і в другому треці. Коли співає Джефрі, його чути, ну, класно. Я не, не розумію, чи це звукооператори так зробили, чи е, це звук такий вже зроблений на Ютуб, а в залі було краще. Але ж, е, блін, ну от його чути нормально, а, а Позднякова чомусь, ну, він десь от, десь потерявся. І журі там казало про гарний тембр, про гарний голос, але те, що він просто там, ну, як сказати, десь потерявся, але загубився, але, блін, я, ну, це таке якесь мурчання, вибачте, ну, тут нема вокалу, як на мій смак. Тобто, ну, а тут мені взагалі здається, що, ну, як то, музика окремо, вокал окремо, це такі, ну, як на мене, відверто слабкий е, номер від виконавця Позднякова, але ж е, Джефрі з гурту TVORCHI витягнув цей номер. Приспів і Джефрі. Тобто, ну, от оце круто. А, а так, ну, я... мені не сподобалось, давайте слухати другий номер. Це TRICKY NICKI і гурт TVORCHI. TRICKY NICKI – це м, репер уже зі стажем. У нього є і дуетні пісні, в його, в нього є свої а, сольники, які він робив, сольні виступи. І, ну, тобто, це така людина з досвідом. Давайте ж подивимось. А, одразу, я думаю, що всі знають цей трек «Я піду в далекі гори», але як його зробили, таке відчуття, що це робив штучний інтелект і не останньої версії. Ну, це моя думка, тому що, е, блін, можна було його зробити краще, а він якийсь, ну, Тобто, знову ж таки, я його не можу, не можу відчути. Я, ну, це слова окремо, мелодія окремо, вони, ну, нема в них якоїсь синергії. Дивіться, початок був непоганий, потім тут е, прописані беки і, знову ж таки, щось зі звуком, тому що Джефрі чути було нормально, а і беки чути нормально. А виконавця от зараз, він, коли беки вступили, він почав, ну, десь е, губитися на задньому плані, хоча стоїть він спереду. Хочу сказати, я не вболівав е, ні за кого з цих виконавців, і для мене це відверто слабкі номери, якщо порівнювати з номерами, які робив Меловін з Іскрою та Лізою Бібіковою, то вони, як на мене, на дві голови вищі. І е, ну, там було прям вау. Е, тут е, якось сіро, слабко, але якщо ми, ну, все ж таки повинні обрати когось, то, в принципі, я, як і журі, обрав Позднякова. Чому? Е, моя думка така, що, по-перше, це був, був його трек, а це вже якийсь е, вклад в е, внесок в, ну, в цей номер. Е, по-друге, він хоч якось е, ну, брав участь у постановці, е, яка була. І так, е, ну, знову ж таки, не сподобалось ні то, ні то, але от Pozdniakov мені сподобався більше. Що на рахунок Tricky Nicky, е, він не хотів, як показали на шоу, виходити зі свого амплуа репера. Він не, не знає, як робити по-іншому, не хоче робити по-іншому. Тобто людина, яка не хоче ніяких змін. Знову ж таки, якщо ми порівняємо е, з Меловіном і Лізою Бібіковою, яка все ж таки вийшла зі свого амплуа такої ліричної дівчини, так, і м, тре, ну, намагалася співати з надривом і розщепом, е, то тут, е, в принципі, все якби як завжди і робить е, цей виконавець. Він вийшов, відчитав свій реп, е, рухався, як він рухається на сцені. Ну, і все. Тобто, що дало йому це шоу, окрім, ну, можливо, більшої популярності, е, якогось досвіду, я думаю, що не дало. І, в принципі, сказати, що він щось дав цьому шоу, якусь, е, ну, таку родзинку, теж я не можу. А ось такий вийшов випуск, на мій погляд, відверто слабкий. Що думаєте ви, ви можете написати в коментарях, якщо цього ще не зробили. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!